Друзі, сьогодні на огляді у нас закабінний сталевий гідравлічний бак ємкістю 60 літрів. Розмір гідравлічного баку складає ширина 310 мм, висота 410 мм та довжина 500 мм. Компанія Duzce створює оригінальні гідравлічні баки всіх видів. Баки виготовляються зі сталі високої якості відповідно до всіх стандартів. Гідробак у верхній своїй частині має плиту, на яку встановлюється розподільник для подальшого зливу мастила. Також гідравлічний бак оснащено повітряним фільтром та сапуном для вирівнювання тиску та притоку очищеного повітря. Завдяки такій конструкції бака ймовірність поломки значно зменшується, а мастило залишається чистим. Гідробак служить не лише для зберігання мастила, а й виконує дуже важливу функцію, а саме очищення системи від дрібних сторонніх частинок. Технічні характеристики. Повний обсяг 60 літрів, розміри 310 на 410 на 500 мм. Матеріал гідробака – сталь. Товщина стінки 2 мм, параметри стрічки бака 2 мм, хром. Товщина кріплення 5 мм, склад кріплення – монтажні болти. Стрічки хромовані, гумові стрічки, дві сталеві лапи, гумові підкладки під бак та сталеві лапи. Розташування плити під розподільник зверху. Розмір отвору під кран мама 1/4 дюйми. Розмір отвору під злив з розподільника 3/4. Гідромаркет пропонує не лише продаж, а й професійну установку на нашій СТО, а також ви можете скористатися послугою виїзної установки.